Непоодинокі випадки, коли родичі ділять спадок, і в одного є оригінали документів, а в іншого немає. І виходить, що друга людина, другий спадкоємець, який також має отримати свою частку, якщо ці оригінали не будуть надані нотаріусу, відповідно, не може отримати своє свідоцтво про спадщину за законом ніяк. Ви маєте розуміти, що з цієї ситуації взагалі є вихід. Яким чином це вирішується на практиці? Ви маєте звернутися до вашого нотаріуса після завершення строку 6 місяців і попросити вам надати відмову видачі свідоцтва про спадщину, оскільки, наприклад, там ваша сестра, ваш брат, ваша тітка, ваш дядько не дають оригінали документів на відповідне майно. І вже цю відмову ви можете оскаржити до суду. Особливо, коли другий зі спадкоємців, якого є оригінал, починає висувати якісь вимоги, починає агресувати або спонукати вас зробити якісь дії, які вам невигідні, то для того, щоб зберегти ваші нерви, вам варто все ж таки отримувати таку відмову від нотаріуса і просто йти до суду. У мене сьогодні якраз така справа успішно завершилася, де тітка нормально так робила нерви своєму племіннику і не давала оригінали документів на вступ у спадщину йому після своєї матері на квартиру в центрі міста Києва. І, відповідно, вона йому ставила там різні-різні умови, не дуже вигідні для нього, спонукаючи його взагалі відмовитися від цієї частки. Зрозуміло, що відмовлятися від законного свого майна мій клієнт не схотів, тому ми звернулися до суду і сьогодні виграли справу. Тому, друзі, якщо у вас щось подібне, коли ви, наприклад, отримуєте у спадщину квартиру, будинок, не весь, а часточку, і у вас ще є інші спадкоємці, з якими у вас не дуже дружні відносини, різне буває, то ви знаєте, що з тої ситуації, коли у вас немає оригіналів документів, але вони були показані вже нотаріусу і є копії у справі, то в такому разі ви, коли звертаєтеся до суду, подаєте клопотання про витребування копії цієї нотаріальної спадкової справи до суду, і суд вже досліджує ці докази. І на основі поданих документів в спадковій справі якраз і виноситься рішення суду. Тому бережіть свої нерви і знайте, що з такої ситуації є вихід.